Ще раз повторюю, всім дякую, хто долучився до нас. Нагадую, що зараз ви почуєте представлення кандидатів, більш розширене, більш тактовне, і потім ми з вами зможемо задати їм питання. Питання прошу писати в чат, і ми будемо по черзі їх зачитувати для злагодженої роботи. Пропоную розпочати.
Хто перший?
Розпочинайте.
Добре, я почну. Всім доброго дня. Мене звати Дмитро. Я навчаюсь на першому курсі журналістики, і я йду в президенти, тобто по власному бажанню. І моєю основною метою і основною точкою зору це співрозуміння та комунікація зі студентами. Основною метою це буде поліпшення студентської громадськості у таких проявах, як різні ігри, різні тематичні вечірки, різні об'єднання, тобто все для того, щоб більше була злагоджена комунікація і злагоджена збір між студентами. І в першу чергу це є взаєморозуміння і підтримка. Все.
Доброго дня, мене звати Змунчило Данило, і я теж балотуюсь на посаду президента студентського самоврядування. У мене є, як я вже писав в своїй агітації, я до цього 2 роки ходив на заходи скаутської організації СОУС, тобто у мене вже є досвід розмовляння з людьми і загалом, як взагалі проходять ці заходи. А також я ходив і зараз ходжу на бойові мистецтва, айкідо. І це мене навчило бути стриманим, зосередженим і готовим до будь-якої ситуації. Я за свій термін буду робити багато активних студентських заходів, будуть партнерства з різними іншими благодійними організаціями, такими як «З рук в руки» або Червоний Хрест України. І також різні просто зустрічі зі студентами, літературні вечори, вечори кіно, настільні ігри. Просто зустрітися зі студентами. Дякую.
Так, тепер
Я бачу, у нас є запитання до Змунчила Данила. Якщо ти станеш президентом університету, що в першу чергу плануєш зробити для студентів?
в першу чергу я хочу зробити загальну зустріч в цьому 701 кабінеті, познайомитись і разом просто посидіти, поговорити про подальші плани. Як ви збираєтесь впливати на мотивацію студентів? Дуже цікаве питання, тому що коли ми робимо наші заходи, у нас є, збирається багато студентів, вони разом спілкуються, розвивається соціум, і також у них є шанс просто порозважатися без всяких нарікань. І навіть іноді на заходах у нас є такі, можна сказати, призи їжі. Тобто на деяких заходах у нас навіть є їжа. І, ну, цього більш ніж достатньо, якщо навіть це не заставить студентів просто прийти, то я навіть не знаю.
Так. Я збираюсь впливати, ну, точніше, не впливати, а саме допомагати студентам. Першим це буде комунікація зі студентами, тобто, якщо є якісь питання, їх потрібно обговорити і надати допомогу студенту. Далі буде пояснення студентові, якщо він не розуміє конкретний предмет, на якому він навчається, тобто детальніше пояснення того, для чого йому цей предмет і що він йому дасть у майбутньому. І також є комунікація з студентами, тобто більш розмова зі студентами зі сторони викладача і зі сторони студента до викладача, тобто більша комунікація.
Мгм.
Там наступне питання.
Яка ізюминка вашої передвиборчої програми? Такої основної особливості немає, але є основна точка зору, так як я і вже назвав, це є взаєморозуміння і підтримка.
Ізюминка.
Це питання коротке. Ізюмінкою моєї програми це є те, що я вже майже рік знаходжуся у студентському самоврядуванні, і тим самим у мене є досвід на тому, як проводяться заходи. Тобто, моєю ізюмінкою є досвід в заходах їх проведення. Так, питання до обох кандидатів. Якщо я чогось не розумію або в чомусь не впевнений, як можна до вас звернутися? До мене можна звернутися, написати мені або в Telegram, або в Viber, для Discord, якщо у когось є. І ми можемо або зараз, або в кінці заходу дати обидва наші контакти.
Мене можна буде знайти за посиланням до соціальних мереж, це Інстаграму та Телеграму, або також можна буде знайти мене в самому університеті, тому що я буду знаходитись тут, як я думаю, часто. Так.
Як збираєтесь розвивати волонтерську діяльність? В першу чергу це зараз. Трохи. Всі ми трохи нервуємо. Поки я думаю, може, думав, тебе я.
<clears throat> Розвивати волонтерську діяльність насамперед для університету це є великі можливості для студентів, у розвитку студентів, у більшому впізнанні якоїсь інформації, більш чогось для студентів. А також можна розвивати волонтерську діяльність, це співпрацювати з різними компаніями, з різними, як це назвати по-іншому, з іншими групами людей, які займаються волонтерством. Ось так.
Да. Волонтерську діяльність. Ще можна волонтерську діяльність розвити більшою кількістю людей. Це запрошувати студентів у нашу сім'ю. Разом ми збираємось на заходи, розважаємось. Студенти приходять на наші заходи, їм це цікаво, і ще більше студентів доєднується до нас в самоврядування.
З якими організаціями?
Тут таке цікаве питання: що вас мотивувало піти у президенти студентського самоврядування університету?
Мгм. Мене саме змотивувало те, що, як би так сказати?
Це нелегке запитання, можливо, ви собі його до цього не задавали, <laughs> до цього моменту, тому подумайте.
Я перший відповім. Так, що вас мотивувало піти у президенти університету? В першу чергу мене змотивувало те, що я зможу допомогти чимось студентам, якоюсь підтримкою, психологічною підтримкою, якоюсь порадою або надати інформацію. А друге, це те, що я маю таку точку зору в житті, що всі люди, з якими я спілкуюся, або оточення, де я знаходжусь, я стараюсь віддати частинку чогось від себе. Ось так.
Мгм. Мене саме змотивувало те, що я можу розвити своє соціальне оточення. Тобто я зможу допомогти також іншим студентам знайти свою, скажімо так, свій колектив, з яким їм буде цікаво проводити час та спілкуватися.
Так, я там зверху бачив питання, з якими організаціями ми плануємо, з якими організаціями ви плануєте налагоджувати роботу?
Да.
Я взаємодіяв за все своє життя і за цей час, який я знаю, я взаємодіяв з організаціями Червоного Хреста, з організаціями iCare, World Vision і Місія Євразія. Тобто це є міжнародні організації.
Мгм. Я також співпрацював з Червоним Хрестом, але також можу додати співпрацю з організацією «З рук в руки». Це Організація першої медичної допомоги, психологічна організація «Обійми» та їх різноманітні психологічні заходи, які ми вже плануємо, та організація «Спорт для всіх». Все, вже не читаю.
Так. Чи є напрацьовані бази співпраці з іншими закладами чи організаціями? Якщо ні, то з ким збираєтесь або хочете співпрацювати?
Ви тільки що відповіли на це питання.
Так, добре.
Там наступне питання, чи плануєте?
Чи плануєте проводити заходи за межами університету? Саме зібрати всіх або частину студентів і кудись разом піти? Питання до обох кандидатів. Ну, так як я прочитав, то я вже відповім. Я знаю, що наразі був такий захід, це похід до кінотеатру, наскільки я знаю, на фільм «Довбуш». Так? Тому, звісно, це є в планах такі заходи.
Так, да, згоден з думкою Петра. Був нещодавно з об'єднанням благодійної організації «Українська думка», але також плануються інші заходи, наприклад, поїздка в Карпати, або разом просто сходити погуляти. Угу. Чи є ще якісь питання? Як ви бачите методи покращення освіти в нашому закладі? Хороше питання. Перш за все, покращення освіти залежить від мотивації студентів. Якщо студент не змотивований навчатися, він і навчатися не буде. Тому, перш за все, треба вплинути на бажання студента навчатися. На бажання студента навчатися.
Так. Я вважаю, що додати більшу мотивацію студенту потрібно розвинути його критичне мислення, тобто аналіз і оцінення, і комунікація з студентом, тобто допомога в вирішенні питань, надання інформації, поради і Основним це є пояснити студенту, якщо він не розуміє якийсь предмет. Тобто, наприклад, в житті всі зіштовхувалися з такою ситуацією, а навіщо мені там цей предмет, навіщо мені там цей предмет. Тому основним завданням, ну, як одним із завдань буде пояснити студенту, яке завдання саме предмету, який він не розуміє, і чим він йому знадобиться у майбутньому. Питання до кандидата Дмитра. Чим ви займаєтесь, Дмитро, в повсякденному житті? Можливо, захоплюєтесь чимось, цікавитесь? Так, я зрозумів, що це питання особистого характеру. В житті я займаюсь квітами, тобто іде продаж квітів, упаковка квітів і різні види квітів. Також є основним це ведення соцмереж і є один із жанрів музики, називається техномузика, і я займаюся саме техномузикою у одній із київських студій.
Так, поїздка в Карпати планується для вибраних людей чи, можливо, для всіх охочих студентів? Я так розумію, це питання для мене, оскільки я про це сказав. Поїздка в Карпати, на жаль, уже на неї запис зачинений, але вона для будь-яких охочих людей, для студентів, для не студентів, працівників коледжу чи університету, для всіх бажаючих.
Я думаю, можна писати наступне питання, так як я не дам відповіді, конкретної відповіді на це питання, так як я перший рік в цьому університеті і не загалом добре знав про захід саме поїздки в Карпати.
Так, ну дуже багато питань вже прозвучало. Я дуже дякую всім, хто задає питання, бо це справді дуже важливо вам саме в цю п'ятницю робити важливий вибір, хто з цих кандидатів продовжить з нами наступний рік і буде робити подальші заходи. Тут є наступне питання. Чи плануєте ви розвивати спорт в нашому університеті, наприклад, змагання з іншими командами різних університетів з різних видів спорту?
Так, це є питання таким непростим, тому що це є потрібно мати взаємозв'язок з іншими університетами, з представниками інших університетів. Наприклад, змагання можна також, як один із варіантів, може бути змагання з різних видів спорту між факультетами. Це може бути як один із варіантів.
Ну, звичайно, складно, скажімо так, спланувати спортивні змагання між різними університетами, але це цілком можливо. Будемо дуже сильно над цим старатися.
Так, поки пишуть питання, я доповню, що у нас є філії. Можна робити змагання між різними філіалами.
Так, хочу наголосити на те, що в нашому університеті проводяться спортивні змагання, просто хлопці тільки вступають в цю всю двіжуху, і вони будуть про це більше дізнаватися, про можливості роботи з філіями нашими по всій Україні, тому це все і робиться, і вже робилося, і планується робитися. <laughs> Тому слідкуйте, будь ласка, за нашими новинами в соцмережах, така хвилинка реклами. Ми постійно на зв'язочку і готові до будь-яких ваших пропозицій. Я думаю, хлопці також не проти. Якщо ви будете ініціаторами якихось заходів, ми дуже раді завжди до ініціативних студентів, бо по більшій мірі все залежить від студентської активності. Можливо, у когось ще є запитання, бо ми вже і так замучили наших хлопців.
Да, уже 20 хвилин.
Так, це ого-го, скільки питання працювали. Якщо у когось з'являються питання, ви можете писати хлопцям і надалі, або нам писати, ми передамо їм ці питання. Я пропоную вам ще раз ознайомитись з їх агітаційними програмами. Вони вивішені на всіх сторінках в соціальних мережах.
І також завтра в нас, нагадую всім присутнім і взагалі всім студентам, день тиші. Тобто ми не агітуємо, вам є день подумати, проаналізувати, переглянути ще раз запис цих дебатів, які будуть на YouTube-каналі університету. Всі посилання ми залишимо. Тут ще в нас таке невеличке питання. Назвіть, будь ласка, свої сильні сторони, лідерські сторони.
Я б хотів би почати. Я думаю, що моя сильна сторона — це я, скажімо так, я дуже спокійна людина. Тобто навіть якщо хтось там прогавився, але щось зробив, я не буду там кричати, бити, я буду намагатися спокійно знати причину і якось вирішити цей конфлікт мирно.
<clears throat> Моєю сильною стороною це є взаєморозуміння, розуміння людини, комунікація з нею і підтримка. Це є мої сильні сторони.
Супер, дякую вам за відповідь. У когось є ще питаннячка? Нас тут небагато, ну не сильно, тому можете піднімати руку і запитувати напряму. Ми будемо раді вас почути. Також така на правах реклами хочу вам сказати, що хлопці набирають собі команду, <laughs> нову команду студентського самоврядування, тому всіх бажаючих, я впевнена, що вони чекають в 701-му кабінеті третього корпусу, і вони впевнені, що ви будете саме тією омріяною їх командою. Тому ми щиро і хлопці вас запрошуємо до нашого студентського активу.
Ну що, я бачу, що питань більше немає. Ми можемо відпускати хлопців.
Я думаю, так. Чого всі мовчать?
Саша.
Олександра Ваніна, просимо.
В мене є питання, я трошки з тих студентів, хто запізнюється на різні зустрічі, можливо, вже відповідали, але мені дуже цікаво, а як ви плануєте в подальшому, який перший захід ви хочете провести, і в цілому, як ви плануєте працювати зі студентами?
Я вже казав, що найперший захід, який саме я хочу провести, це просто зібрати нову команду студентів тут в 701 кабінеті і разом поговорити, може поїсти, повеселитись. Да, і також у нас є багато настільних ігор.
Так, я хотів би скласти, точніше назвати такий захід, це тематична вечірка, але саме яка тематика вечірки, це буде опитування у, наприклад, телеграм-каналі університету. Тобто, яка тематика буде саме вечірки. Ось так.
Є питання, якщо з вас хтось стане президентом, які у вас плани? В принципі, ми про це розмовляли на протязі цього всього півгодинного спічу. Тому, в принципі, у нас питання закінчились, тут тільки овації. І ми дуже вам дякуємо за таку активність, дякуємо студентам за запитання. Вони